Так, ми вже працюємо разом скільки? Більше, ніж півроку. М, е, Ми з тобою познайомились, да. Ти написав був в соцмережі, да? В Тіктокі?
Ні, я відразу подзвонив до. Так вийшло, до речі, що я попав на Максима, нашого директора.
А, ти тупо зробив дзвінок: "Доброго дня, хочу у вас працювати", да?
Да, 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 да.
Ти не стіснявся, не переживав? Ну, типа, просто взяти і набрати, а може пошлють, це ж все-таки сервіс такого рівня.
Ні, я не переживав. Я вже для себе вирішив, що пора в цьому житті щось міняти, міняти на краще. Хотів вибрати собі нове місто, а нове місто — це, зрозуміло, нова робота.
Я так розумію, що ти досить довго працював у Бердичеві, тебе все влаштовувало, потім ти вперся, і ти захотів змінити кардинально своє життя, от, і набратися досвіду.
Типу так.
Що ти можеш в загальному сказати про Бірдос і про рівень роботи там? Тільки давай по-чесному, давай так, ну, як є. От чи дійсно відрізняється підхід до ремонту в Києві і в провінції?
Ну, наприклад, е, відразу відчувається саме плюс роботи на профільному сервісі. Тому що, як ви в багатьох своїх відео казали, не можна в кожній машині розбиратися досконало. Коли е, займаєшся якоюсь одною маркою, це набагато як, в- простіше і ти можеш її повністю досконало вивчити.
Поняв. Тобто в Бірдосі в тебе було все разом, в переміжку, і в цьому була складність.
Все разом, так.
Тобто ти реально не міг нормально себе побудувати як спеціаліст.
Так, так.